Доброго ранку, хлопчики та дівчата. Запрошую вас на заняття з малювання. Малята, спробуйте відгадати загадку та дізнатися, що ми сьогодні будемо малювати. Не гіркий і не солоний, а солодкий і червоний. Як же зветься цей товстун? Здогадалися? Кавун. Отже, сьогодні я пропоную намалювати скибочку кавуна. Спочатку зробимо гімнастику для пальчиків. Маленькі рученята. Ходимо танцювати. Танцювали, танцювали. Та й до роботи стали. До роботи стали. Урожай зібрали. Барабулю і квасолю, буряки і помидори, огірки. Повні кошики зібрали. Для роботи нам потрібно аркуш паперу білого кольору, фарби червоного, чорного, зеленого, білого кольору, баночка з водичкою, пензлик та серветка. Тож почнемо. Беремо пензлик, вмочуємо пензлик в водичку, потім зелену фарбу та малюємо ось таку нерівну лінію. Вимиваємо пензлик від зеленої фарби, витираємо об серветку. Далі смочуємо пензлик в білу фарбу. Зверху починаємо малювати білою фарбою теж таку нерівну лінію. Вимиваємо пензлик, витираємо об серветку та будемо малювати верхівку, як трикутник. Потім будемо зафарбовувати червоний колір.
Чорною фарбою будемо малювати насіння кавуна. Ось така скибочка кавуна в мене вийшла. А я бажаю вам успіхів у роботі. До побачення!